Джон Бон Джові вже з самого ранку підзаряджає нас на щось величне і позитивне.
Чоловік у Львові теж вирішив не те, щоб підзарядитися, а підзаправитися, але є нюанс.
Є нюанс в тому, що він, значить, прийшов на е, заправну станцію і е, <laughs> вирішив трошечки зайнятися хуліганством. Е, почав оголюватися. І за це, відповідно, отримав штраф.
Смішне, що він отримав штраф за дрібне хуліганство, а отой би бігун Крістофер Робінсон отримав би і кримінальну справу.
Чи якийсь чолов'яга з Еквадору, то там вже точно була б хуліганство не дрібне.
Можливо, просто він, ну, коли він зайшов на заправку, то вирішив показати їм свою фішку.
<laughs> Ні, таке, знаєш?
А вже після того, як оплатив, підійшов до заправника і вирішив помірятись пістолетами.
А він вирішив, знаєш, таке, я принц заправних пістолетів, не треба вставляти ваш, я зараз покажу, як я то можу робити просто.
Можливо,
Хоп! І свою катапульту. <laughs>
я думаю, що цей е, чоловік, е, можливо, розсердився на свою дружину, бо вона борщ несмачний зварила і такий, ну ти подивися, я зараз світу покажу, що ти зараз втратиш. Але він музикант, і музикант, і цей пюпітер ніхто не оцінив.
Ну, ну, ні, ну ви, звісно, це, знаєте, така токсична, токсична штука. Оговорювати е, якісь принади чи, навпаки, е, невеличкі розміри людей. Е, перше, ввечері прохолодно. Друге, е, то була пізня година, двадцять друга година, людина зайшла на заправку. Не треба бути такими токсиками ж.
Третє, головне не розмір, а вміння.
Ним користуватися, кажуть люди, які...
Ну, ми, ми, ми теж, знаєте, ніби вперше бачимо якісь оголені частини тіла і така бурна реакція.
Е,
Ніби в зоопарку ніколи не були і не, не спостерігали за мавпочками чи макаками і їхніми червоними дубцями.
Я в зоопарк тільки для того і хожу. Восьма нуль дев'ять плюс дев'ятнадцять за вікном.
Ранкове шоу.
Літо на трьох на радіотрек.